Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Залужного терміново викликають в штаб, Сирський збирає стару команду, незважаючи на заперечення О П та Зеленського. І так, про все по порядку. Армія Р Ф прорвала український фронт на північний захід від Авдіївки, Білд. Росіяни просунулися вздовж залізниці на три кілометри у глиб українських позицій і увійшли до селища Очеретине. З С У кілька місяців успішно тримали оборону на цьому напрямі, зелена лінія на карті, але тепер українські захисники залишили позиції з невідомих причин. Аналітик видання Рьопке вважає, що Р Ф хоче посилити прорив і розширити плацдарм навколо Очеретиного. Сирський благає Зеленського повернути в штаб Залужного. Ситуація на фронтах катастрофічно загрозлива. Володя, декілька слів, Залужний, вибач, повернись. Нам потрібен генерал і його команда, нам потрібна єдність. Для цього тебе весь час просили і просять. Відставка Єрмака, зачистка від корупціонерів, невтручання у військові справи. І поки Залужний не поряд із кермом, росіяни збирають величезну армію. На лінії фронту в Запорізькій області, пише Сі Ен Ен з посиланням на російські та українські джерела. Сили зосереджені приблизно там, де минулого літа З С У почали контрнаступ. За оцінками аналітиків, це близько п'ятдесяти тисяч окупантів. Україна веде запеклу боротьбу, намагаючись стримати натиск Росії, опинившись у найнебезпечнішому становищі. Від початку війни, пише американське видання The New York Times. Росіяни хочуть повернути раніше втрачені території під час контрнаступів З С У у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках. У суботу вони захопили Авдіївку, що стало їхнім найбільшим бойовим досягненням з моменту взяття Бахмута у травні минулого року. На всьому фронті довжиною тисячу кілометрів Україні не вистачає боєприпасів без відновлення американської військової допомоги. Їй також важко поповнити власні виснажені сили після двох років жорстоких боїв, вказують автори статті. Нині російський наступ розділився на п'ять основних напрямків, що охоплюють міста і селища на більшій частині фронту на сході і півдні України: Авдіївський, Мар'їнський, Роботинський, Кремінський і Бахмутський. Росія захопила цю українську фортецю, яка багато років підривала найважливіші російські логістичні артерії, пише ен вай ті. І нагадує, що зруйноване місто займає площу лише близько дев'ятнадцяти квадратних кілометрів і розташоване за кілька кілометрів від окупованого Донецька. Незрозуміло, наскільки далеко росіяни зможуть просунутись за межі Авдіївки або наскільки добре українці збудували свої лінії оборони, розмірковують автори статті. Але наступні великі населені пункти, де мешкають десятки тисяч цивільних, розташовані лише за п'ятдесят кілометрів на захід. Видання вказує, що у боях за Авдіївку брали участь близько п'ятдесяти тисяч російських солдатів, десятки тисяч росіян були вбиті або поранені. Але Росія неухильно поповнює свої лави, зокрема за допомогою засуджених. На думку видання, навіть якщо лінії фронту стабілізуються після захоплення Авдіївки, її падіння дозволить росіянам більш ефективно перекидати війська та техніку. Минулого місяця російські війська захопили Мар'їнку, ще одне українське прифронтове місто. І тепер воно слугує базою для російських атак, пише ен вай ті. Після двох років російських бомбардувань і боїв від Мар'їнки залишилось зовсім небагато. Але захоплення цього міста дозволило росіянам перемкнути увагу на південь та ще один життєво важливий опорний пункт України – Вугледар, вказують автори статті. Минулого року сили Р Ф неодноразово намагалися атакувати Вугледар з півдня і зазнали катастрофічних втрат, зокрема нищівної поразки в одному з найбільших танкових боїв війни. Але оскільки Мар'їнка перебуває під контролем Р Ф, вони атакують Вугледар з півночі. Зараз вони просуваються через село Новомихайлівка, пишуть журналісти. Українські посадовці заявляли, що Росія тримає близько сорока тисяч людей у сусідньому районі Маріуполя, щоб кинути їх для атак з півдня. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.